Привіт, мене звати Олексій, і сьогодні в «Охороні природи» ми поговоримо про відновлення природи на місці Каховського водосховища. Чому це краща ідея, ніж відновити водосховище, чому вона вигідніша всім, ніж сама, здавалось би, проста і очевидна думка про те, що зруйноване водосховище треба відновити. Каховське водосховище було е, найбільшим за об'ємом з усіх шести в Дніпровському каскаді, тобто це сорок відсотків від всього, що в ньому було. Внаслідок російського теракту в червні дамба Каховської ГЕС була зруйнована, і вода, яка була акумульована в водосховищі, витекла. Це створило, з одного боку, найбільший в історії людства прецедент використання гідротехнічних споруд в цілях війни. Вперше створило випадок, коли використання гідротехнічних споруд під час війни обговорювалось на рівні ООН, і, звичайно, це стало найбільшим одноразовим впливом російської агресії на українське довкілля. Всі живі організми, які були в товщі води у водосховищі, їх викинуло в відкрите море, звичайно, вони загинули в солоній воді. Все, що мешкало на дні водосховища, воно висохло і загинуло. Живі організми, які тварини, в першу чергу, які населяли дні, плавні Дніпра нижче течії водосховища, це Національний природний парк Нижньодніпровський, Національний природний парк Кам'янська Січ і Чорноморський біосферний заповідник. Ці території були просто змиті величезним бурхливим потоком води завтовшки до шести метрів. Все, що мешкало там, принаймні з тварин, точно теж загинуло. Нарешті вся ця прісна вода, в тому числі дуже сильно забруднена, тому що коли вода витікала із водосховища, там же ж рельєф, всі вже знають, що рельєф зберігся повністю. Коли мули, які були накопичені в стоячій воді водосховища, перетікали у западини і далі по ним рухалися за течією, яка утворилася, то значна частина цього мулу, в тому числі забрудненого викидами з Запоріжжя, з міст промислових, які північніше розташовані, це все піднялося в товщу води і було також викинуте в море. Це призвело до дуже значного забруднення органікою і нафтопродуктами Чорного моря. Причому не просто Чорного моря, а самої багатої продуктивної частини Чорного моря, це от, власне, її північного, північно-західної частини, умовно кажучи, в районі Одеси та Миколаївської області. Ця територія була сильно замулена, вода почала цвісти, багато хімічних речовин, які були викинуті, нарешті осіли на морське дно, а більшість морських організмів вони фільтратори, і це все буде тепер роками накопичуватися у місцевих гідробіонтах. Таким чином, ось це забруднення, воно дотягнулося далі, ніж межі територіальних вод України, тобто Болгарія, Румунія і навіть Туреччина також переживали цвітіння прибережних вод, тобто забруднення з Каховки дотягнулося навіть до берегів турецьких. Звичайно, що одноразовий такий одномоментний вплив, ми прокинулися зранку, і це все вже відбулося шостого червня, на момент, коли більшість українців прокинулися. Такого потужного впливу це більше, ніж все разом все інше разом взяти. Якщо ми будемо дивитись на це вже в далекоглядній перспективі, будуть наслідки ці тривати досить довго, особливо забруднення моря. Але у цієї проблеми, у цієї події є дуже потужний зворотній бік медалі, так би мовити. Те, що на місці Каховського водосховища неймовірно стрімко почала відновлюватися дика природа. Я думаю, що ті, хто стежать за новинами Української природоохоронної групи, читали вже декілька текстів, які ми готували. Ми організовували три експедиції, наші колеги ботаніки, мікологи проводили обстеження деяких частин, куди можна було потрапити на звільнених від води частинах Каховського водосховища. І дійсно це просто неймовірно, наскільки стрімко відновлюється природа. Ми завжди в це вірили, що якщо зникне вода, там відновиться природа. Ніхто, звичайно, не бажав Україні теракту. Але коли вже це сталося, то ми маємо визнати, що все ж таки сталося в тому числі і диво на кінець осені, через всього-навсього чотири з половиною місяці після теракту, там вже були молоді верби висотою два вісімдесят. Це більше, ніж мій зріст. Поки холодний період року ми продовжуємо досліджувати те, що можна досліджувати. І зараз ми аналізуємо, порівнюємо сучасні супутникові знімки території, де було Каховське водосховище, із аерофотозйомкою цієї території сорок третього року, яка задокументувала дуже детально, як саме виглядала ця територія до затоплення. І висновки, ну вони, може, і логічні, але знову ж таки, це просто неймовірно. Там, де колись були ліси, там вже зараз відновлюються ліси. А там, де колись були луки, зараз знову відновлюються луки. І виходить, що колись давно, коли ця територія формувалася, по якимось природним причинам, тут в одних місцях сформувались луки, в інших ліси. І зараз, всього за чотири місяці, природа повністю згадала, що тут має бути. Якщо пригадати на самому початку, як тільки це сталося, що говорили всі чиновники? Капець, Каховка перетворилась на пустелю. Ну, звичайно, на кілька тижнів це було голе дно, без сумніву. І всі казали, як буде погано, це все буде, цей токсичний мул, буде розвиватися вітрами і забруднювати буде вторинне забруднення всюди навколо, але цього не сталося. Єдине, що прикольно, що говорити про це перестали тільки після такого, того, як ми показали, що там зараз відбувається. Тільки коли з'явилися масово фотографії і відео того, що тепер це все зелене море, тільки тоді перестали обзивати його пустелею. Пустеля не відбулася. Ми говоримо про відновлення Великого Лугу. А що таке Великий Луг, не згадали. До речі, наш попередній текст, про це є посилання на нього в описі до відео. Але я все ж таки маю сказати, що Великий Луг, який це термін, топонім, відомий нам з часів козацтва.
Тобто це щось, що асоціюється з козацтвом. Але мається на увазі, ну, власне, Великий Луг – це синонім територія, яка донедавна була зайнята Каховським водосховищем. Це те саме. Це і є Великий Луг. Звичайно, зараз у нас є національний природний парк Великий Луг, який частково є на цій території. Це все вторинне. Головне, що Великий Луг – це і є те, що було Каховським водосховищем. А до того було, власне, чимсь іншим. Так от, чим іншим? Козаки були на Хортиці, Хортиця була фортецею. Але їхні родини, їхні будинки були розташовані на дуже багатій, комфортній для е, життя і розкішній в плані природних умов території нижче по течії. Тобто це територія, де була не тільки дика природа, а й багато населених пунктів, де жили українці. І українці, які мали ось цю пам'ять про козацтво, про те, чому українців втягнуло саме сюди. І тому вважається, що одна з причин створення такого нераціонального в економічному плані водосховища, яке все ж таки наказав робити Сталін, це позбавити українців цієї пам'яті. Люди мусили переїжджати, кидати свої домівки, вбивати свою худобу, можливо, спалювати будинки або розбирати, все мало бути демонтовано, вирубати свої сади і фактично своїми руками нищити свою історію, пам'ять про те, що чомусь саме сюди українці їхали. Це дуже реалістична гіпотеза, тому що він робив і багато інших речей, щоб генетичну пам'ять українців стерти. Нас примусили забути, що значить Великий Луг. От в російській мові є слово «луг». Воно звучить точно так само. Це не те, що українською луг. В українській мові є два слова. Є луки або лука жіночого роду, вона. Це територія, вкрита травою біля річки, яка затоплюється навесні, коли річка розливається. Це дуже складне поняття. Тобто заплава, територія, де розливається річка під час водопілля, і вона вкрита травою. Російською мовою це луг, але українською мовою було своє слово «луг», і воно означало ліс, який затоплюється весною, коли річка розливається. І тому, власне, Великий Луг – це великий ліс, який починався на південь від Хортиці, він був видний з круч, скель Хортиці козакам до обрію. Це ліс до обрію, який бачили козаки з Хортиці вниз по течії Дніпра. Зараз у нас є шанс знову його побачити, але зараз якоїсь єдиної думки, що робити з цієї території, немає. Енергетики хочуть відбудовувати греблю і будувати вдвічі більшу ГЕС. Ми хочемо, щоб там була дика природа. Археологи хочуть нарешті дістатися до артефактів цієї території, яку ніколи не встигли в минулому дослідити їхні попередники. Люди, які пам'ятають, ще як затоплювалось, хочуть теж повернутися на свої, можливо, навіть ділянки, з яких їх відселили в минулому. Аграрії хочуть поновити зрошення і так далі, далі, далі. Єдиної думки немає. Але е, ми зараз почали дослідження серйозне, аналітичне дослідження. Я сподіваюся, десь за півроку ви всі його побачите. Ми вважаємо, що не відновлювати водосховище – це не просто класно для природи, це економічно вигідніше. Це можна дуже легко аргументувати. Єдине, що не всі будуть згодні. Не будуть згодні Тому що кожен шукає не економічної вигоди, а якоїсь своєї вигоди. От, наприклад, досі багато хто говорить, що водосховище потрібно для водного транспорту. Ну, а питали у тих, хто займається водним транспортом? Це говорять не ті, хто водним транспортом займається. Водосховище – це найгірше, що може бути для водного транспорту. Дивіться, великі судна не проходять через шлюз. Взимку шлюз взагалі не працює, влітку на шлюзі дві-три доби черга, а коли вітер, не можна плавати, тому що хвилі великі на водосховищі, і взагалі там плавати не можна і небезпечно. Лише природне русло річки, цілорічна стабільна робота водного транспорту. Як було русло нижче греблі, по якому ходили судна, так воно є зараз і від і нижче, і вище греблі. Так само те саме природне русло Дніпра. Зрошення. Окей, у нас великі площі на Херсонщині, Запоріжжі, навіть трошки в околицях Кривого Рогу і Нікополя, і нарешті Північний Крим. Це все зрошувалося водою з Каховського водосховища. Але саме з цього водосховища зрошувати поля – це є згубно для полів. Всі знають, що саме ця територія, яка зрошувалася звідси, вона є найбільш засоленими ґрунтами в Україні, тому що Каховське водосховище збирає в себе води, дуже мінералізовані води степових річок, а не тільки Дніпра, та й з Дніпра теж випаровується вода. Це ж, знову ж таки, найбільша калюжа на півдні України. Півтора куба кілометра випаровувалося щоліта просто так, тому що там спекотно. І вода стає мінералізована. Якщо її використовувати для зрошення, ґрунти засолюються, і за, можливо, десять, ну п'ятнадцять років вони би остаточно стали непридатними для сільськогосподарського виробництва. І що тоді? Все стане? Зараз ще не пізно переформатувати сільське господарство на цій території і змогти далі використовувати землю, а не просто назавжди з нею попрощатися через десять років. То не треба говорити, що це єдиний сценарій зрошувати. Чому єдиний сценарій? Не єдиний, навпаки, є сценарій далекоглядний не зрошувати, а є сценарій короткозорий, продовжувати вперто зрошувати, аж поки це не вб'є остаточно ґрунт. Енергетика. Це дуже болісний аргумент, тому що ГЕС виробляла електроенергію, але якби потім її не стало. Але для чого використовувалася ця електроенергія? До речі, електроенергія з Каховської ГЕС – це один відсоток виробництва електроенергії в Україні. І достатньо замінити її на один відсоток площі водосховища, зайнятої сонячними панелями. Це буде та сама кількість електроенергії. В сто разів менше площа дасть той самий енергетичний результат. Але для чого використовувалася ця електроенергія? Для того, щоб качати воду на зрошення. А якщо не, не, не поновлювати зрошення, то для чого ця ГЕС і для чого нам ця енергія? Значно простіше виробляти іншими методами, іншими електростанціями енергію. Ми і досі продовжуємо, наскільки я розумію, експортувати навіть електроенергію. У нас немає кризи електроенергії. Саме ця ГЕС, вона не є обов'язковою. Але і на цьому не закінчуються Аргументи, які хотілося б спростувати. Регулювання пікових навантажень в енергосистемі. Ну, от ви розумієте, що, ну, наприклад, наступає вечір, всі приходять додому, врубає телевізор, кондиціонер, обігрівач, пральну машинку, праску, чайник. В енергомережі відбувається суперскачок використання електроенергії, треба її виробляти різко більше, треба скидати десь воду на ГЕСах. Енергетики кажуть, так нам ця ГЕС була потрібна для того, щоб скидати воду в пікові навантаження. Ну класно, але ні одна цивілізована країна так не робить. Не можна скидати воду з ГЕС не в водойму, тому що відбувається різкий підйом рівня води, розмивання берегів, змивання всього живого в прибережних екосистемах. Відкрийте Google карту і гляньте, як виглядають перші острови вниз по течії від греблі колишньої Каховської ГЕС. Вони змиті потоком цієї води, яка видно, що це просто місце, яке регулярно двічі-тричі на день змивається потоком води, а потім знову оголяє, оголюється, коли вода від, перестає текти в такій кількості. Скидати воду в пікові моменти можна тільки в калюжу, щоб, ну, в наступне водосховище, тобто, наприклад, в Каневі скидати, або з Київського водосховища можна скидати, з Кременчуцького можна скидати, тому що буде скидатися в наступне водосховище, але тільки не в Каховському. Ну, а тепер, вибачте, і, і Дніпрогес теж не підходить, бо тепер Дніпрогес остання. Це все говорить про те, що навіть якщо не згодитися з частиною аргументів, тих, що я назвав, навряд чи можна відкинути їх всі. Каховська ГЕС, вона не є єдиним можливим сценарієм і не є такою вже потрібною. Якщо подивитися з іншого боку, який інший варіант? Ну от, власне, відновити природу. Що це дасть? Нарешті береги можна буде сполучити мостами. Енергодар і Нікополь, можна отак от помахати, двадцять чотири кілометри на інший берег водосховище було, але не можна було переправитись, треба було двісті тридцять, якщо не помиляюсь, кілометрів їхати по розбитим дорогам, в тому числі ґрунтовим в об'їзд, або через Каховку, або через е, Запоріжжя. Ну це божевілля, можна було за п'ять хвилин переїхати по мосту, але його неможливо було збудувати через водосховище. Можливо, частина території буде зайнята сучасною зеленою енергетикою. Можливо, частина території буде зайнята якоюсь забудовою. Можливо, там держава вирішить, ну це мені не подобається, ця думка, але державі може сподобатись думка побудувати там нове місто. І, вибачте, на будівництво нового міста серед зеленого, найбільшого на півдні України зеленого лісу до обрію, точно можна отримати буде на порядки більші інвестиції, ніж на тупо бетонну величезну дамбу ГЕС, яка нічого не дасть нового Україні. Тобто залишити тут цю територію для відновлення природи – це шанс отримати щось нове, включно з інвестиціями. Держава все ж таки на це орієнтується, то це теж передбачається. На це шанс теж є набагато більший, ніж просто на, на дамбу. І ще й прикольно, що це все відповідає європейським цілям. Всі європейські держави, ну, звичайно, Україна ще не приєдналась до Європейського Союзу, але Європейський Союз обіцяє за наступні шість років відновити в Європі двадцять п'ять тисяч кілометрів Річок, звільнити від дамб. Та в них немає стільки цих річок. Ні, ні одна країна Європи не може собі дозволити показати такий масштабний проект відновлення, як сталося вже по волі випадку у нас на Каховській ГЕС. Можна просити, вибачте, стільки коштів на підтримання цього відновлення, яке ніколи не попросиш на відновлення ГЕС. Можна десятиліттями підтримувати процес відновлення природи на місці Каховки, відновлення Великого Лугу, і це буде проект номер один в Європі. Тому я думаю, що це все шанс для нашої держави вже зараз бачити реальне відновлення. А відновлення все ж таки це не просто повернення того, що було, а якийсь розквіт. Тому, власне, я думаю, що дуже класно буде, якщо держава почне думати так, як думаємо ми. Я дуже сподіваюся, що відновлення Великого Лугу дійсно стане нашою національною ідеєю, наступним прагненням українців після перемоги. Поки що докладаємо зусиль, щоб допомогти силам оборони цю перемогу прискорити. І побачимося з вами в наступних випусках «Охорони природи».